Evening, Andrea Rosa from the Associated Press. Uh, question for Mister Uh, President Zelensky.
Associated Press. Моє запитання до пана президента Зеленського.
Do you have any expectation for the upcoming meeting between uh, President Trump and President Xi in China?
Чи у вас є якісь очікування щодо зустрічі, яка буде між президентом Трампом та президентом Сі у Китаї?
And have you asked anything to the uh, U S administration
І чи, чи ви, у вас були якісь запити до американської адміністрації, що, щоб якось натиснути на Китай або зробити якось щось із Путіним?
do something or put pressure on China and then Putin? Thank you.
Дякую.
Я не думаю, що у України є можливості якось а, тиснути. В цілому це не дуже так повага до країн, коли одна країна тисне на іншу країну. Ми повинні тиснути тільки на агресора. Агресор тут це Росія в цій війні. Але, безумовно, ми підтримуємо політику Сполучених Штатів Америки щодо а, будь-яких можливостей щодо обмеження постачання енергоресурсу з Російської Федерації в інші країни, бо заробляють потім гроші Росія на цьому і витрачає на війну. Не було б війни, це їх справи, але це справа вже і України, і безпеки Європи, всього світу, бо вони витрачають гроші з газу, нафти, витрачають гроші на війну. Ми е, бачимо ж сигнали після запровадження санкцій президентом Трампом, бачимо сигнали, що країни е, будуть робити все, щоб обмежити енергоресурс. До двадцять восьмого року, мені здається, Європа прийняла рішення вийти на нуль. Хотілося б ще швидше, пришвидшити, але ми з вами бачимо все одно фінал з енергетикою Росії щодо постачання в Європу <clears throat> будь-яких обсягів. Це важливо. Ми бачимо після запровадження санкцій реакцію американських і дев'ятнадцятого пакету Європи, який також дуже важливий. Тут ми вдячні Нідерландам, вони підтримували цей пакет. Ми бачимо реакцію Індії, яка вже починає офіційними каналами передавати і говорити, що вони будуть зменшувати постачання російської нафти. Це важливо, і зараз є Китай, який є великим імпортером російської енергії, енергоресурсів. І якщо президенту Трампу вдасться поговорити або вирішити, прийняти рішення, <clears throat> знайти порозуміння з Китаєм на те, щоб зменшити імпорт російських, російської енергетики, я думаю, нам всім це допоможе. А мої сигнали, вони дуже прості. У нас були розмови в телефоні з Сі Цзіньпіном. Він мене запевнив, що зброю продавати е, русським він не буде. Ми бачимо, що Китай е, давав верстати для зброї Російської Федерації. Ми бачимо, що допомагає обходу санкцій. Ми бачимо, що є китайські е, найманці, е, які воювали проти українських військових. Ви знаєте, що у нас вони в полоні е, були деякі, так, ті, хто вижили. Ну і тому ми би дуже хотіли, щоб Китай тиснув на Росію закінчити цю війну і ні в якій формі не допомагав її продовжувати.
And thank you for possibility.
Дякую за можливість.
Elena Chernyakova, Ukraine. My first question for Minister.
Олена Чернякова. Перше запитання пану міністру.
Uh, we know that uh, the E U has recently started uh, active discussion on uh, providing uh, reparation loan for Ukraine.
Нам відомо, що ЄС нещодавно розпочали активні розмови щодо е, забезпечення саме кредиту репараційного для України.
We understand that there are several issues, technical, uh, legal, which need to resolve.
Є певні питання, як і технічні, так і правові, які треба вирішити. Але на вашу думку, чи можливо досягти рішення ще до Різдва?
But from your point of view, is it possible to achieve the decision before the Christmas? And what about uh, the position of Netherlands?
Це щодо позиції Нідерландів. Чи ви цього підтримаєте?
Are you supporting? І, пане президенте, друге запитання до вас. План завершення війни. Ви казали моїм колегам, що за сім-десять днів він має бути готовий. То чи означає це, що вже його почали розробляти? Можливо, це було в Лондоні, можливо, в Брюсселі. Що він має включати, чому він має бути короткий, як ви зазначали? Ну і що планується після його представлення? Показати Дональду Трампу, чи це план, який ми, ми покладемо на стіл на зустрічі втрьох е, Росії безпосередньо? Дуже дякую.
А також щодо заморожених активів, дійсно, Нідерланди дуже хочуть використовувати їх задля України.
Uh, on the frozen assets, the Netherlands is very much in favor of using these funds for Ukraine. Uh, I think they are very much needed in order to provide alleviation uh, for the Ukrainian budget.
Вони насправді дуже потрібні для того, щоб надати можливості полегшити питання з українським бюджетом.
I think these funds are perfectly uh, uh, fitted for this purpose.
Як на мене, ці фінанси дуже пасують для виконання цієї мети.
Uh, but yes, we need to look into the legal and the financial issues.
Але, звісно, нам треба розглядати як правові, так і фінансові питання.
Uh, and of course, a country like Belgium, which owns most of the money, uh, will want to have guarantees that we do this collectively.
Ну і, звісно, така країна, як Бельгія, яка також займається цими грошима, має висунути всі гарантії, що ми це зробимо разом, що у нас є належна підтримка з боку інших країн Європи, але також Великої Сімки.
That is, we have the right support of the countries in Europe, but also of the G seven. But looking at all that needs to be worked out, I'm hopeful that we can reach an agreement.
Коли ми розглядаємо всі потреби, я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цієї домовленості.
Whether or not that's before Christmas, I, I love Christmas presents, so I would hope so uh, for us, but also for Ukraine.
Не кажу, що обов'язково до Різдва. Я обожнюю отримати подарунки на Різдво, тому дуже сподіваюся.
Дякую за запитання. Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли а, також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен ceasefire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що а після ceasefire, і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований. Я думаю, найближчі дні радники наші зустрінуться. Ми, ми домовлялись приблизно п'ятниця-субота. І будуть обговорювати риси цього, цього плану. Дякую.